Отак.
Іди.
От коли я щас тобі скажу.
Коли ми, ну, звикли бути завжди хорошими, от як кажуть, да, маска цієї хорошої дівчинки, або відмінницею, все довести, або, наприклад, триматися якихось меж у соціумі, там, не нагрубити, не сказати щось правдиве, бути більш лояльними, поступатися, тобто не бути чесними, не бути у ладу зі своїм темпераментом в моменті. Бо іноді ти мамина цяточка, ну, бувають, да, там дні, там, отак, все там більш-менш спокійно, ти виспався, тебе не йобнули вночі, все нормально, батарея опалення є, всі живі і здорові. А бувають дні дуже тригерні. І зараз в нас цих тригерних днів стало двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять із трьохсот шістдесяти п'яти. І оці захисні механізми, вони підточуються, підточуються, стираються, стираються, і бум, все. І от чим це класно? Є така фраза, що найчесніша людина у сексі. А я так думаю, а чого це тільки у сексі? Бо це якийсь е, межовий стан, бо це якийсь стан, там, де ти можеш вийти за межі свого е, повсякденного. Да? Ну, багато ж симулянтів, не так все, все значить і однозначно. Але точно, що однозначно, це критичні психічні стани, там, де розпач, там, де біль, там, де ти не можеш триматися, там, де ти не можеш більше піздюнькати собі і іншим про те, що ти думаєш, а головне кольорувати все по-іншому. Тобто ти не можеш більше бути не тим, ким ти являєшся. Занадто мало в тебе ресурсу на те, щоб щось зобразити, трошки підладнати. Нема цього ресурсу, він іде на виживання. І ти просто фігачиш правду. Це торкається стосунків як інтимних, так і ближчого кола спілкування, сімейних, так і всіх тих, до кого, до кого ти дотичний. Ти не можеш більше казати, мої ж ти цяточка, яке ти хороша, але отут треба то-то-то. Ресурсу замало, часу замало, цінується стан зараз надважливо. І коли ти у базових е, отаких налаштуваннях по умовченню, і ти вже на межі виживання, отут вилазить все твоє я. І це, до речі, дуже великий плюс для деяких вперше на себе подивитися чесно. Без отих всіх патернів, сценаріїв, масочок, ролей. Тут ти хороша, тут ти така, тут ти м'яка, а тут ти маєш бути такою усвідомленою, все, да? А тут ти мігера всрата, тому що там щось когось ти вже звикла. Ти починаєш бути однаковим. І не просто однаковим, а самим собою. Тому що ти не маєш більше психічної сили щось видавати, удавати. Інші ресурси вже потрібні для виживання. І мозок стає дуже простим, дуже банальним і, знаєте, яким? Е, отим самим лімбічним, коли просто ми спускаємося за, до наших перших трьох чакр вижити, прокормитися, обігрітися, розмножуватися. Да? Базові налаштування. Вся пірамідка Маслоу просто йде по долу. І все, і ти чесно спілкуєшся, ти виражаєш свої емоції, якими вони є. Ти не підлаштовуєшся, ти не вигадуєш, ти не кольоруєш свій тон, ти більше без тих аквалайзерів, еквалайзерів, якщо ви олди, міленіали, ви пам'ятаєте, да, оці еквалайзери на перших системах, аудіосистемах, там баси додати, високі, ну, коротше, ви пам'ятаєте оці всі штучки, коли регулюється твоя подача, твій темперамент. Я думаю, боже мій, скільки разів хочеться комусь сказати правду, а це, а ти оце тик-тик-мик, тик-мик.
Там не образити, там не то, а втрачається час, втрачається чесність, втрачається гідність. Так, інколи, наприклад, не до того, щоб контролювати там, наприклад, тон або, ну, якісь там свої частоти, але принаймні це чесно. Знаєте що? І от всім, кому я могла сказати вже правду і надавати піздюлі за цей час, і собі, я вже це зробила. І навіть якщо це інколи близька людина, але яка, наприклад, от тема також близькості, хто був з вами в ці найваж-, найважкіші часи? Наприклад, січень і лютий у Києві, як і по всій Україні, стали адовими, просто адовими. Для мене ті близькі люди, які ще вчора запрошували у Марбельї, у Ніцикани, у Монако, давай, приїжджай, куди туди, ма-ма-ма. Жоден з них не написав, ти, бляха, вижила після якоїсь, після якоїсь атаки, або в тебе є опалення. Натомість писали люди, наприклад, багато моїх клієнток, дівчаток, яких я в очі ніколи не бачила, але ми йдемо шлях разом. Їм не було байдуже, а всі ті, хто казав або мав до тебе дотичність, а іноді довга у вас історія, отак, бути собою, не піздюнькати, не піздюнькати, не собі, не підлаштовуватися, цінувати е, себе, е, не розстілятися там, де ти розумієш, що це вже не просто ти намагаєшся бути коректною, терплячою, толерувати, а ти вже просто брешеш, брешеш своїм тоном, брешеш своїми словами, не договорюєш. Так, іноді є такі моменти, коли для, задля збереження того ж ресурсу, який зараз понад усе, іноді треба просто йти в ігнор. Але якщо до тебе, наприклад, пишуть і кажуть, ой, так, все, так соскучилася, так по тебе думаю, а ти розумієш, що людина за півтора місяці жодного разу не написала після київських оцих атак, жодного разу, то ти кажеш, іди, що ти від мене хочеш взагалі? Де, де ти був? Хоч одну смс-ку, я ж не кажу, що я ніколи не просила там помічі, хоча треба було попросити напряму поміч. Та хоча б просто добрим словом завжди можна допомогти людині, завжди протриматися. Те, що робили багато з людей, яких я в очі не бачила, вони просто писали, Настюша, ми з тобою, тримайтеся, будь ласочка, там то-то-то, чи можемо зарадити, просто добрим словом. І цього було достатньо. Отже, подивіться на себе, де ви вже маєте дозволити собі і вже давненько бути чесними і прямими. Це, до речі, по психотипу мечів, це вже королева і король мечів. Це тоді, коли прямо, чесно, гідно можете виказати свою позицію, а ще коли ви це робите вчасно, а не потім, да, що от там у вас якийсь сплеск гормональний стався, і ви я щас тобі скажу. Ні, коли ви саме це робите чесно. Оце просто вражає.